Добрий день, шановні колеги. Сьогодні ми з вами будемо говорити про метаплазію цервікального епітелія, чи небезпечний цей стан, чи безпечний. І це дуже цікаво, тому що багато інформації є про це в літературі, доступні, особливо в інтернеті, да, і багато кривотолків. І так, що таке метаплазія? Метаплазія – це нормальний, абсолютно нормальний фізіологічний процес. І якщо ми будемо говорити про фізику цього процесу, то це заміщення одного диференційованого епітелія, в даному випадку циліндричного епітелія або залозистого, іншим диференційованим багатошаровим плоским епітелієм. І, до речі, метаплазія – це і є наша зона трансформації. Це добре видно тут на нашому фото. Дійсно, це вся зона трансформації, це і є наша зона метаплазії. Якщо ми будемо говорити технічно, як воно відбувається, то є дуже гарний такий відеокліп маленький нашого арабського колеги Аля Ельсая. До речі, він є на Ютубі, ви можете подивитися. І коли дівчинка народжується, стик епітеліїв у неї знаходиться на зовнішньому вічці, тобто багатошаровий епітелій сполучається з циліндричним або залозистим епітелієм саме на рівні зовнішнього вічка. Коли дівчинка дозріває, росте, тобто переходить в період пубертату, відбуваються зміни, да? Іде гормональна насиченість, естрогенна насиченість, і залозистий епітелій циліндричного каналу або циліндричний епітелій вивертається, скажімо так, на поверхню шийки, на екзоцервікс, і утворюється ектопія циліндричного епітелію, яку раніше ми називали як ерозія, зараз, слава Богу, вже від цього відійшли ми терміну. Тобто відбувається еверсія, да? І далі під час дозрівання дівчинки в репродуктивному періоді ця ектопія або ектропіон, можна сказати, претерпіває процес метапластичних змін. Тобто оригінальний залозистий епітелій у нас заміщується багатошаровим плоским епітелієм. І це і буде процес метаплазії. Спочатку метаплазія у нас не зріла, потім вона стає зрілою. І зрілу метаплазію ми вже не можемо взагалі відрізнити від багатошарового плоского епітелія.
На цьому кольпофото дуже добре представлена, до речі, ця зона трансформації або незріла метаплазія. Це фото нашого японського колеги Масацугі Єда, яка демонструє дійсно, що під час дозрівання, да, ми можемо побачити ще оригінальний залозистий епітелій на тлі метаплазованого незрілого епітелія у вигляді таких колодязів або залоз, псевдозалоз. Ви знаєте, що е, істинних залоз в цервікальному епітелії немає, да, це псевдозалози, і ось так вони будуть виглядати. А також ділянки ще такі острівки оригінального залозистого епітелія ми також можемо побачити. І під час метаплазії утворюються у нас два, дві зони стику між багатошаровим плоским епітелієм і метаплазованим епітелієм, і між метаплазованим епітелієм і оригінальним залозистим епітелієм. Індуктором метаплазії зазвичай виступають зміна вагінального P H під дією гормонального впливу. Да? Це такий нормальний, ще знову повторюю, фізіологічний процес. І якщо ми будемо кольпоскопічно розглядати цю метаплазію, особливо незрілу метаплазію, вона може виглядати як цин, тобто як диспластичні мутовані зміни. Чому? Тому що гістологічно це незрілий плоский епітелій, який лежить на циліндричному епітелії, і циліндричний або залозистий епітелій поступово дегенерує, і ми побачимо кольпоскопічно тонкий епітелій в межах зонах трансформації, як отут, з відкритими і, можливо, вже й закритими залозами, і з нечіткими контурами. Щодо проби Шиллеру, то зона метаплазії по мірі дозрівання вона фарбується по-різному. Да? Незріла метаплазія слабо забарвлюється розчином Люголя, а от зріла метаплазія вже абсолютно має коричневий колір, і зрілу метаплазію важко відрізнити від багатошарового плоского епітелію. Це відомий факт, колеги, звичайно, ви знаєте. На цих кольпофото також представлено дві, дві фото, які демонструють нам реакцію на розчин оцту. Ми бачимо, що є побіління, да, тобто метаплазований епітелій незрілий реагує на оцет, може реагувати від тонкого до щільного, і проба Шиллера, вона є нерівномірною, тому що епітелій ще здебільшого незрілий тут, і забарвлення буде слабке, але таке воно п'ятнисте, як леопардове забарвлення.
Також ми можемо побачити е, закриті залози, як ми вже сказали, у вигляді оволі Наботі, да? Е, Залишаються е, ендоцервікальні е, залози можуть бути, да? Псевдозалози, як ми скажемо, а також острівки ендоцервікального епіт... типу, да? Тобто цервікальний епітелій, залозистий епітелій. Тут ми можемо ще побачити на тлі метаплазованого епітелію. Інколи ми можемо побачити і дійсну мутацію, от як тут, будь ласка, подивіться, це щільний ацетобілий епітелій, який говорить про те, що на тлі метаплазії відбулися вже мутації і такі зміни клітин, які характеризують вже цервікальну інтраепітеліальну неоплазію, причому істинна цервікальна нео, інтраепітеліальна неоплазія. Чому ж відбувається порушення саме в процесах метаплазії, да? Тому що ми сказали, це фізіологічний процес, чому він іде не так, як хотілося би, да? Тобто він може бути нерівномірним, на його тлі може виникати е, цин. Чому так? Тому що в першу чергу це інфекційний процес, який подразнює постійно епітелій цервікальний, це перший момент. І другий, він змінює вагінальний P H, це інфекційний процес. Зазвичай найтаким е, поширенішим і найяскравішим збудником це, звичайно, є вірус папіломи людини, але також може бути і інші бактеріальні збудники, не тільки вірусні, да, які е, постійно е, персистуючи призводять до мутації клітин, да, до незворотньої мутації клітин, на жаль. Ось тут ми бачимо сповільнений або такий процес важкій метаплазії на тлі цервіциту. І ми бачимо, що, дивіться, він іде нерівномірно, процес метаплазії, такі язички ми бачимо, да? Ми бачимо острівки цервікального епітелію. Тобто, звичайно, ця метаплазія виглядає не зовсім фізіологічно, і на тлі такої метаплазії, яка відбувається на фоні цервіциту, на фоні інфекційного збудника якогось, часто, на жаль, трапляються саме виникнення неоплазій або цин, або дисплазій. Так? І я хочу сьогодні порекомендувати вам або нагадати, хто користується, до використання препарат Верікса. Це е, місцевий препарат в свічках, який має п'ять складових, тобто е, є, і, і таким чином він є індуктором регенеративних властивостей епітелію і також є натуральним або природним е, антибактеріальним таким антисептиком, скажімо так. Тому що гіалуронова кислота, яка є в складі, вона створює захисну плівку, стимулює регенерацію клітин і має зволожуючу дію. Екстракт алоє вера – це відомо всім вам, що це є природний такий антисептик. Екстракт центела Він є, укріплює капілярну стінку, так, тобто також впливає на інфекційний запальний процес, знижує ці явища запального процесу. Ефірна олія чайного, чайного дерева – це природний антибіотик, також відомий, і екстракт календули, він і підсилює регенерацію, і має бактерицидну дію. Застосовується по одній свічці на ніч десять-двадцять днів. Чим же все ж таки відрізняється метаплазований епітелій від багатошарового плоского епітелію? Як ви можете його побачити? Ну, по-перше, ви побачите, як я вже сказала, острівки або е, елементи залозистого епітелію. Тобто на тлі метаплазії незрілої він наявний залозистий епітелій, оригінальний. Метаплазований епітелій реагує на оцтову кислоту від тонкого до щільного, да? І це також є ключовим моментом, тому що інколи ми метаплазію можемо прийняти за цин, і ми вимушені брати біопсію, але краще взяти біопсію і впевнитися, що там просто метаплазія незріла, але ж, або, але ж не пропустити все ж таки істинну цин. Фарбування розчином Люголя, як я вже сказала, відбувається, воно буде змінюватися від, залежить від ступеня дозрівання цього метаплазованого епітелію, тобто від слабкого фарбування до коричневого, коли метаплазія стає вже зрілою. І клітини все ж таки в цій зоні трансформації вони постійно діляться, тобто є найбільш вразливими, тому що відбувається фаза мітозу постійна. Інтеграція В П Л таким чином відбувається набагато скоріше саме в цій зоні. І коли вже, на жаль, да, клітини змутували, виник цин, то навіть якщо цей осередок дуже невеликий, все ж таки ви повинні прибрати вже повністю, видалити повністю всю зону трансформації. Це ключовий момент, на який треба звернути увагу, колеги. Зона трансформації прибирається повністю. І я сьогодні хочу вам продемонструвати такий е, випадок е, клінічний, який опублікували в журналі наші індійські колеги. Е, Вони, правда, розцінили його як вроджена зона трансформації, але це не зовсім е, схоже на вроджену зону трансформації. Е, Подивіться, таке обширне ураження вони побачили на шийці кольпоскопічне, яке відреагувало на оцет у вигляді побіління, да, такого тонкого з тенденцією до щільного. Вони пофарбували це люголем і побачили, що пофарбування відбувається мозаїчно або леопардове таке фарбування, і це збентежило їх. Вони почали цю жінку дообстежуватись, хоча жінка прийшла з кот-тестінгом, в якому було Мазок Папа Ніколау був НІЛ, а тест на Д Н К В П Л високого, високоонкогенних типів був також негативний. Да? Тобто, згідно котестінгу, нічого не насторожило колег. А от шийка виглядала таким чином, що їм не сподобалось. Вони провели протизапальний курс лікування антибіотиками і викликали на огляд через два місяці. Коли жінка прийшла на огляд, вони побачили, що нічого не змінилося в кольпоскопічній картині, і вирішено було узяти біопсію цій жінці для того, щоб зрозуміти, з чим вони мають справу. І після того, як отримали гістологічну відповідь, вони зрозуміли, що це все ж таки метаплазія. Тому що гістологічно вони е, їм дали, що це хронічний цервіцит е, з посиленим дозріванням поверхневих шарів плоского епітелію. А посилене дозрівання поверхневих шарів – це і є ознака незрілої ще метаплазії. Навіть на цьому фото, гістофото, ми бачимо, що дійсно незрілі клітини, ось вони, наприклад, є в більш поверхневих слоях або шарах, які і приводять до такого кольпоскопічного враження. І я хочу сказати, що цій пацієнтці був встановлений діагноз незріла метаплазія, незріла метаплазія, яка верифікована гістологічно, активних якихось втручань не потребує, активних дій. Цим пацієнткам доцільно проведено протизапальне лікування, якщо потреб, потреба є, да, якщо якийсь збудник. Підсилення регенерації, знову ж хочу нагадати про препарат Верікса. І хочу сказати, що є і інший досить класний препарат, це Аргіс Дуо. Чому він класний? Тому що він простий як за складом, так і за механізмом дії. Це хлорфіліпт у поєднанні з хлоргексидином. Застосовується також протягом десяти-двадцяти днів по одній свічці на ніч у піхву. І таким чином ця жінка пішла під нагляд, да, і зазвичай цей нагляд, ми таких жінок протягом одного-двох років ми можемо спостерігати, що наша незріла метаплазія прийшла до етапу зрілої метаплазії, яку вже неможливо відрізнити від, е, е, від звичайної вже, звичайного багатошарового епітелію. Я вам дякую, колеги, бажаю вам успіхів, дякую нашому З С У, дякую всім, хто робить максимально для наближення нашої перемоги, і сподіваюся, що дуже скоро ми зустрінемося вже в живому форматі, так як ми всі того чекаємо. Дякую і на все добре.